Якщо перемога у боротьбі неминуча, то ти маєш перемогти. Це сказав Сунь-Цзо. А я скажу, що він знав про війну трохи більше, ніж ви, хлопці, бо він її створив. Сунь-Цзо вигадав цю стратегію перемоги, і з того часу ніхто не зміг його здолати. Зліва! Сволота. Вперед, вперед, вперед! А потім він на всі свої кошти купив кожної тварини до пари і завантажив їх усіх на ковчег, а потім вибив вже дурість з кожної тваринки. І з того часу, коли тварин збирають в одному місці, це місце називають зоопарком. Якщо це не ферма.